Дев'яносто п'ять.
Да.
На засідання бюджетної комісії з'явилося п'ять депутатів. У кого будуть які пропозиції?
Розпочати.
Хто за те, щоб розпочати засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. На порядок денний у нас виноситься два питання. Перше питання про погодження коригування робочого проєкту будівництва харчоблоку, пральні та підвального приміщення подвійного використання дошкільного навчального закладу «Берізка» з виглядом черг, розташованого за адресою селище міського типу Березна, вулиця Володарська, один А, Чернігівського району Чернігівської області. Інформує Інна Сергіївна.
Е, На е, розгляд депутатів виноситься питання щодо погодження коригування робочого проекту. У двадцять четвертому році, в червні двадцять четвертого року, у нас було проведено коригування цього розробленого проекту. А, був екс-, експертний висновок. Станом на зараз наш проект поданий до, а, Києва на розгляд та погодження, а, на фінансування. А, однією з умов є, а, вартість станом на двадцять п'ятий рік. В цінах станом на двадцять п'ятий рік. Тому я прошу вас погодити та надати дозвіл, а, відділу освіти, культури, молоді і спорту на коригування даного робочого проєкту. Прошу погодити.
Я- які можливості участі фінансування?
п'ятнадцять процентів співфінансування, десь дві тисячі, два мільйони вісімсот, ми орієнтовно, ну, будемо три мільйони считати, фінансування селищної ради.
А, а далі будуть?
Да. Ну, по коригуванню воно покаже, но
Да. А інше, але ж це в цінах на двадцять п'ятий рік. Тобто нам дали терміну до кінця листопада, щоб ми могли відкоригувати, ну.
І подати туди, да, цей проект?
да, ну, затвердити, щоб погодити, я думаю, будемо
Уже з-
Да.
сесію в кінці місяця, тоді буде робитися, будемо проводити затвердження.
затверджено.
Да.
Да, звичайно, тому що нам потрібне рішення про затвердження буде потім, після коригування. Що я прошу надати дозвіл і погодити коригування.
А хто за погодження коригування і надання дозволу, прошу голосувати. За, проти, утрималися.
Добрий день.
Все, слідче питання. Слідуюче питання про передачу субвенцій з бюджету Березнянської селищної територіальної громади до бюджету Менської міської територіальної громади. Інформує Інна Сергіївна.
А, на минулому засіданні сесії ми погодили ініціативу співпраці з Менською міською територіальною громадою стосовно викладання предмету захист України а, для наших учнів на базі Менського закладу освіти. Е, я прошу вас погодити передачу субвенції з бюджету Березнянської селищної територіальної громади до бюджету Менської територіальної громади.
А саме із загального фонду е, передати на двадцять п'ятий рік із загального фонду бюджету Березнянської селищної територіальної громади до бюджету Менської територіальної громади у вигляді субвенції у сумі п'ятдесят сім тисяч двісті дев'яносто дві гривні. А саме за рахунок іншої субвенції з місцевого бюджету в сумі двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят три, за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти, за рахунок коштів освітньої, освітньої субвенції у сумі тридцять шість тисяч триста тридцять дев'ять гривень. Доручити голові Березнянської селищної ради укласти договір про передачу коштів відповідно до даного рішення. Прошу погодити. Це оплата занять, е, нашим діткам.
Є питання в когось? Ні. Хто за погодження даного проекту, прошу голосувати. За, проти, утримались.
Добре, дякую, дякую.
Всі питання розглянуті, всім дякую.
Да, два питання. Якщо буде може вносити, поки.
Дякую.